Доброго вам часу! Я сьогодні хочу вам розповісти про те, як можна заробити грошиків на доставки їжі, працюючи в Глово. Для цього нам потрібно відкрити карту треба. Знайти значок. Я тут недалечко, тому завжди кайфово. Оцей ось значочок. Поставити міточку і туди можна доїхати. Що я вам порекомендую? Ну, прям біля тієї точки, якщо ви поставите тачку, то вона просто-напросто за 5 хвилин відбуксується, тому що не можна ставити в цьому районі, ось тут. Що я роблю, щоб можна було ставити? Просто-напросто від'їжджаю недалечко. Обов'язково глушу транспорт, того що бензинчик закінчується. Біжу для того, щоб переодягнутися. На любій роботі нам спочатку треба влаштуватися і потім переодягнутися в робочу форму. А, ні, не на любій роботі. Є робота, де не треба переодягатися. Ось дивіться. Влаштуємося. А, ще я хотів вам сказати, можна ж зробити по-інакшому. Можна зробити, якщо ви новичок, як тільки-тільки прибули до цього штату, відкрити М, ельфійську, як то кажуть, квести. І в початкових квестах знайти потрібний вам квест, нові робочі навички. І там буде якраз влаштуватися на роботу кур'єром та доставити замовлення. І за це ви отримаєте ось такі от нагороди. Тут багато взагалі квестів, подивіться на них, вони цікавенькі. А ще я хотів би вам сказати, що якщо ви не забудете ввести мій промокод LIGUBIBI, то отримаєте плюс 50 тисяч. І також, якщо ви мені про це скажете, я вам ще двадцяточку накину зверху. Підходимо до оцієї от лисички, переодягаємося в робочу форму Глово і біжимо за робочим транспортом, який знаходиться тут недалечко. Беремо замовлення. Поки ми перший рівень, то беремо перший, потім буде другий. Ну, поки перший. Тепер, що нам потрібно? Нам потрібно під'їхати до видачі замовлень. Трошки пролетіли. Підходимо, беремо сумочку, сідаємо на транспорт, нажимаємо J і дивимось замовлення. Якщо ви знаєте, де що знаходиться, вам буде легше. Я рекомендую дивитись місця, які знаходяться не дуже далеко одне від одного. Це пришвидшить ваші замовлення. От, наприклад, дивіться, тут є Карсон Авеню, Карсон Авеню, Карсон Авеню. Так, я беру ось це замовлення. Ми туди зараз їдемо.
І якщо нам повезе, то всі ті Carson Avenue будуть нам доступні, ну прям близько і швиденько. Ми сюди приїхали. Не забуваємо вимкнути двигун. І біжимо на доставочку нашої піци. Так, ні, це, мабуть, ось той будиночок. Відвозимо товарчик, повертаємося до свого транспорту. Дивимось замовлення. І що я вам говорив? Відстань ось. Carson Avenue 64 метри, 37 метрів, Fast Drive ось є. Вони тут тепер всі близенько. Давай ось оцей 29 метрів. І він знаходиться також тут. Так, і що? Це навіть той самий будинок буде. Зараз воно нам сказало, що не так швидко, тому що, ну, на одну точку ми не можемо так швидко привозити багато. Ось трішечки підождали, кинули. У мене зараз віпочка є, яка випала мені з рулеточки. Я, погравши 5 годин, зміг прокрутити безкоштовну рулеточку, і тут мені випало. А, ні, навіть це не так було. Можна тут вибити рулеточку, рулеточкою можна віпочку вибити і багато іншого. А ще можна виконати завдання щоденні. І я зараз якраз виконую одне з них. Як ви його виконаєте, ви зможете забрати призи, і там в призах будуть і віпки, і шміпки, і все, що вам подобається. Так, дивимось далі. Цей груз відвезли. Знову сідаємо. Знову дивимось, куди нам треба вести. Ось 36 метрів. Карсона мені більш нема, щоб уже сюди не повертатись. Ні. Дивимось, дивимось, давайте 36 метрів. Ось це і все. І це, в принципі, те саме. Виходимо, біжимо. Ні, це виходить на другому поверсі. Дивимось другий поверх. І до свого транспорту. Знову дивимось. 66 метрів. Нам підходить. Ну, це трішечки переїдемо, давайте. Не забуваємо вимкнути, того що бензинчик він такий, паливо закінчується. Підносимо. Знову другий поверх, так? Дивимось, де в нас піднятись можна на другий поверх. Ось там. Віддаємо заказик. І ще заробляємо грошики. <clears throat> Знову дивимося замовлення. І так по колу, поки не виробимо 5 посилок. Дивіться, ось тут іще є 32 метри. Та можна пішечки добігти. Знову другий поверх. Нам везе сьогодні на другий поверх. Все, бачите, тепер нам сказали, що треба їхати на склад за новими піцами. Так, де наш байк? Тільки тепер треба не протупити. Ось наш байк. Сідаємо, заводимо двигун і їдемо. Зараз мені не намалювала маршрут. А ні, вон намалювала, все нормально. Коли в нас закінчується замовлення, нас автоматом ставить дорогу, куди треба доїхати. І ми просто їдемо на базу за новими плюшечками для людей. Ось дивіться, ми поїздили, поїздили, а моя машинка як стояла, так і стоїть. І нічого з нею не відбулося. А якби її залишив десь ось тут, вона би вже пропала. Тільки я не туди заїхав. Треба ось сюди. Беремо замовлення, точніше беремо груз. І тепер знову дивимось замовлення і так по колу. І я ще поїздю, пороблю, того що мені треба ще денне завдання зробити. Так, ну що я хочу сказати, не забуваємо про ввод мого промокоду, який є в описі, а також на екрані у вас зараз. І для цього нічого такого не потрібно. Лише натиснути на телефон, лише натиснути ось сюди, промокодик, і ввести його. І натиснути «Активувати». І все. І після цього у вас буде 50 тисяч. І якщо ще й ви мені напишете, то буде ще плюс двадцяточка. Якось так. І на все добре. Як я вам і говорив, хотів сьогодні закінчити заданку цю. Закінчу її сьогодні ось тут, в цьому магазинчику. Лінда мені цьому допомогла, а тому далі дивимось, що далі.
Натискаємо щоденка. Всі заданки виконані. Натискаємо забрати приз. І ось, які ми призи можемо отримувати, якщо будемо виконувати щоденні завданки. Наразі це у мене просто Кока-Кола баночки. 15 банок дало. Не так і погано. Я хочу дійти ось сюди. Далі буде. На все добре.